Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему вивчення редакторів. І якщо на минулому уроці ми з вами повторювали, що таке текстовий редактор, і вивчали, що таке графічний редактор Paint, то на сьогоднішньому уроці ми з вами маємо познайомитись із редактором презентацій PowerPoint. Що це таке? Перед вами зараз презентація. Так? Середовище створення презентацій. І саме про наші презентації, що таке презентації, що вони складаються, що вона може містити, ми це з вами все розбирали на уроці. Якщо когось із вас не було на уроці, будь ласка, перегляньте, все чітко, все ясно описано, що як робити. Тепер <clears throat> я маю вам пояснити вашу практичну роботу. Ми з вами так домовилися, що ви, хто щось не зрозумів, ще раз перечитує презентацію, тому що вона наповнена якісно, і виконує практично нашу роботу. Отже, що ми маємо перше зробити? Перше ми маємо зробити, по-перше, відкрити пошукове віконечко Google-перекладача. Далі ввести, наприклад, так як у нас завдання, ввести або знайти 4 або 3 фотографії нашої весни. Перша презентація, так як ми з вами будемо створювати. Я пишу березень, березень, Enter. Всі ми з вами пам'ятаємо, так, що це таке. Як ми можемо з вами завантажити фотографії March, так? Тобто березень, зберегти зображення, я його залишаю у завантаженнях, зберегти. Далі я хочу зробити, додати якусь фотографію, так само я її зберегти зображення, як завантажу її в завантаження, зберегти. Далі я пишу березень, квітень, квітень. Знову ж таки, якщо ми там вже почали на англійській мові, так, то квітень, давайте я напишу так, квітень англійською, англійською. Так. Мовою, мовою. Так, давайте зараз подивимось, що у нас тут десь знайдемо ми чи ні. Так. Ні, щось не видно ми на англійській мові, як буде квітень, так? То ми з вами робимо всі. Тепер April, всі, April, так, копіювати. І знаходимо нову вкладочку, відкриваємо і пишемо, вставляємо це слово. Так, є. <clears throat> Так, ось є наша картиночка, так само ми її зберігаємо в наших завантаженнях. Далі розкажу чому. April і так, і травень це May. Так, на англійській мові одразу введу. May. Так, May. Так, гарненько так дивимось. Ось така дуже гарненька фотографія, так, картиночка. І одразу, так, ця у нас потім не збережеться, ну, можливо, і вставиться. Давайте збережемо її, зберегти зображення, завантаження. Так, тепер не лише назви, а і для себе зберігаємо саме квітень. Зображення те, що на даний момент відбувається у квітні, так, це починають цвісти вишні, так, абрикоси. Так, давайте збережемо таку картинку. Ви для себе зберігаєте будь-яку. Завантаження так само. Так, квітень є і травень. Травень. Enter. <clears throat> Так. Так, така вже в нас була, так, з назвою. Нам з назвою тепер вона нехай буде ось така гарненька, так, те, що в квітні у нас обов'язково розцвітає бузок. Так, зберегти зображення і знову таки завантаження. Тепер ми з вами звертаємо наш пошукове віконечко Google перекладача, відкриваємо наші завантаження на нашому персональному комп'ютері, завантаження і дивимося. Всі є в нас, так? І березень, квітень, травень, березень, квітень, травень. Всі є, окей. Тепер, як ми з вами відкриваємо? Ну, наприклад, найпростіший спосіб, про який я завжди казала вам і на сьогоднішньому уроці, ми клацаємо правою кнопочкою мишки по екрану робочому стола. Створити. Що нам потрібно створити? Нам потрібно створити Microsoft PowerPoint Presentation. Натискаю. Є. Два рази натиснула. <clears throat> Є моя презентація. Перше, що я маю зробити, те, як ми з вами, дайте подивлюсь зараз по часу. <clears throat> Є ще у нас 4 хвилини. Перше, що я маю зробити, це я маю створити слайд. Який мені потрібен слайд? Наприклад, титульний, так? Далі, після того, коли я створила титульний слайд, я переходжу до конструктора і обираю фон своєї презентації. Тобто той, який мені подобається. Для того, щоб створити його, відкрити більш так, щоб вам було видно, так, я вибираю, наприклад, ось такий. Так? І пишу «Весна».
Весна. Все. Тут, якщо ви звернете увагу, тут у нас є що? І текстовий редактор, так, в нашій презентації. Весна. Все є. Тепер для того, щоб далі у нас з'явився наш слайд, і так як по презентації я вам казала, я натискаю лівою кнопочкою мишки на слайд і натискаю кнопочку Enter. У мене з'являється новий слайд. Тепер я маю набрати, так, березень з великої літери, березень. Так, виділяю, ставлю на середнє. Якщо у вас трішки інший є вид, так, то ви можете одразу це все робити. Щось мені цей темний колір не дуже подобається, мабуть, я все-таки його відозміню. Ось так. Так, весна. І давайте на першому слайді ми напишемо підготувала, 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 дві крапочки, наприклад, Олена Єракова. Так, Єракова. Так, в наступному слайді березень. Тепер мені сюди потрібно вставити наші дві картиночки про наш березень. Я натискаю «Вставка». Далі мені потрібно вставити малюнки з цього устройства, завантаження обов'язково, так, і дивлюсь, березень, раз і два. Одразу вибираю дві картиночки, або можу окремо, раз картиночка в мене з'явилась, бачите? Так, і тепер знову-таки вставка, малюнок. Так, відкриваю, далі завантаження і одразу ж додаю наступну нашу фотографію. Є. Тепер її розтягую, так як я вам розповідала по нашій, вірніше, презентації. Так, так, зробили. Так, і тут, або ось так зробили трішки її менше. Тепер я хочу її округлити якось, так? Тобто зробити її границі. Так, ескіз, штрих пунктира, мені не хочу я так. Так, художні ефекти. Так, наприклад, давайте з вами ось такі кругленькі нехай буде, так? Воно дуже гарненько виглядає. Так, тут у нас є вони кругленькі ось такі, так? Далі натиснула лівою кнопочкою, натиснула кнопку Enter. Тепер у нас тут що є квітень, квітень. Далі натискаю вставка, малюнок. Так, відкриваю завантаження. Так, завантаження. Так, тепер що? Квітень, одна картиночка наша, так? І одразу вставка, і другу ту картиночку, про яку ми з вами і завантажували її. Тобто те, що ви обов'язково маєте додати, ви маєте спочатку спланувати свою презентацію, а потім її що? Додати, зробити те, як вам потрібно. Це я вам сьогодні розповідала на уроці. Так само все. Так, обираю також такий округлу форму, нехай воно так буде.